Привіт! Сьогодні розповім про 5 звичок, які не просто змінили моє життя, вони стали моїм фундаментом для сили, дисципліни і свободи. Якщо хочеш прокачати себе, уважно слухай, це реально працює. Перше. Ранковий ритуал. Прокидаюся один і той же час на протязі 2 років, о 6 ранку. Далі спорт. 30 хвилин легкого кардіо. Після цього я планую день, записую головні цілі і завдання на день. Далі проводжу 10 хвилин у тиші. Чому це важливо? Такий ритуал заряджає енергією, налаштовує мозок на продуктивність і допомагає не плисти за течією. Як почати? Якщо раніше ти не робив ритуал, почни з 3 хвилин глибокого дихання і простих розтяжок. Це вже змінить твоє самопочуття. Поступово додавай планування і фізичні вправи. До прикладу, Тоні Робінс починає з холодного душу і дихальних вправ. Ілон Маск часто каже про важливість чіткої рутини. Друге. Читання щодня. Рекомендації. Для початку вистачить 10-15 хвилин на день. Обирай книги, які тебе надихають або розвивають. Це може бути бізнес, психологія, філософія. Як правильно? Вибери комфортне місце, відключи телефон і спробуй концентруватись на тексті. Важливо не кількість сторінок, а розуміння і засвоєння. Книги, які я рекомендую для початку. Найбагатший чоловік у Вавилоні Джордж Клейсон. Атомні звички Джеймс Клер. Чому читати важливо? Читання – це постійний потік нових ідей і мотивації. Воно розвиває мозок і змінює погляд на світ. До прикладу, Білл Гейтс читає близько 50 книг на рік і вважає це секретом свого успіху. Третій пункт. Контроль емоцій. Що робити? Коли з'являється бажання все кинути і здатись, зупинись на секунду, глибоко вдихни і постав собі питання. Чи досяг я того успіху, заради якого я почав? Це просте зволікання дає шанс прийняти більш усвідомлене рішення. Влада над собою – це свобода. Адже без неї ти постійно керуєшся зовнішніми подіями. Як сказав Епіктет, без влади над собою неможливо здобути свободу. Четвертий пункт. Ведення щоденника журналу.
Записуй тричі на день. Вранці цілі і наміри на день. Ввечері підсумки, що вдалося, а що ні. Додатково думки і ідеї, що приходять у голову.
Це допомагає фокусуватися, тримати відповідальність і помічати свій прогрес. Порада. Не треба писати довго, 5-10 хвилин достатньо. Головне – регулярність.
Леонардо да Вінчі вів щоденник, щоб краще організувати свої ідеї і дослідження. Додам від себе, що цей пункт важливий, адже він мені дуже допоміг. П'ятий пункт. Постійний рух вперед. Що робити? Визнач маленькі цілі на день. Наприклад, прочитати 5 сторінок, зробити 10 віджимань, записати 3 ідеї. Маленькі кроки формують звичку і дають відчуття прогресу, навіть коли загальна мета здається далекою. Приклад. Джеймс Клер у «Атомних звичках» підкреслює, що саме маленькі зміни, що робляться систематично, ведуть до великих результатів. Висновок. Ці звички – це не просто слова, це те, що я роблю щодня і що допомогло мені змінити життя. Почни з малого, і з часом побачиш, як все стає на свої місця. Підписуйся, щоб не пропустити ще більше цінних порад. Вийшло в мене, вийде і в тебе.